Змагання на інвалідних візках, хокей, крокет, бочка, дартс та настільний теніс. Спробувати себе у всіх цих забавах могли не лише прикарпатці, а також гості з Тернопільщини і Львівщини. Спортивно-рекреаційні ігри такого характеру організовуються в Івано-Франківській області вже втретє. І основне у них не перемога, а те, що учасники можуть добре провести час у невимушеній атмосфері.
Основним нашим завданням це не є якісь особливі спортивні досягнення. Найголовніше, що люди зустрілися, люди активно провели один з днів свого життя, люди познайомилися, тому що є дуже багато людей, які протягом останнього року після якихось нещасних випадків або аварій та якби отримали інвалідність. Це також дуже важливо.
Серед учасників визначені чемпіони параолімпіади, також люди, які нещодавно отримали травми. Для них такі заходи є особливо важливими, тож захват від побаченого не приховують.
Травму отримав недавно, і для мене це дуже надзвичайно таке. Я тут відчуваю себе дуже так, дуже. Подобається зал, подобається ця атмосфера дружня, дуже таке спілкування гарне отримав, багато нових вражень і знайомих друзів приобрів. Бо до цього часу я так і ніде і не був, бо травма відбулася недавно, і для мене це таке свято, свято душі, свято спорту, свято молоді, свято краси.
Під час змагань учасники показали, як долати перешкоди на візку, адже кількість людей з інвалідністю постійно збільшується, однак помічників бракує.